Ми з вами починаємо говорити про службові частини мови. Самостійні ми вже вивчили. Нагадайте, будь ласка, до самостійних частин мови, які належать?
Іменник, прикметник, числівник,
Прийменник,
Стоп.
займенник, дієслово.
Стоп. А тепер самостійно, не дивлячись табличку.
Іменник, прикметник, числівник.
прикметник, прикметник,
Я попросив самостійні.
Іменник, прикметник, дієслово, займенник, числівник, прислівник.
дієслово, прикметник, іменник, числівник, займенник.
Все.
6. Отже, іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово, прислівник. Також у нас є три службові частини мови, про які ми з вами починаємо говорити зараз. Це прийменник, сполучник і частка. Потім ще будемо говорити про вигук, але вигук не належить ні до службових, ні до самостійних. В чому ж відмінність між службовими і самостійними частинами мови? Якщо ми говорили про самостійні частини мови, то вони в нас завжди відповідали на запитання, так? І виконували певну синтаксичну роль, тобто були членом речення. Угу. Якщо ми говоримо про службові частини мови, то вони на питання не відповідають геть зовсім. Жодна із них ні на яке питання не буде відповідати. І членом речення вони самі по собі теж не будуть. Вони будуть членом речення в прив'язці до того слова, до якого вони стосуються. Угу. Ну, наприклад, якщо я скажу там «біля хати росла калина». Слово «біля» – це в нас прийменник. Яким членом речення воно буде?
Обставина.
З яким словом разом?
Хата.
Біля хати це буде разом обставиною. Тобто саме по собі слово «біля» нічим не буде, а біля разом зі словом хати буде обставиною. Угу. Так, з цим зрозуміло? Отже, ще раз, чим відрізняються службові від самостійних?
Ти що не
І не
є
Члена
є членом речення. Замість того, щоб відповідати на питання, службові частини мови будуть виконувати певні функції. Для того, щоб навчитися в них розбиратися, вам треба чітко усвідомити, що робить та чи та службова частина мови. Угу. Перша частина мови, про яку ми з вами будемо говорити, це прийменник. Тему ви собі записали? Отже, прийменник – це в нас службова частина мови, яка допомагає пов'язувати слова в речення, тобто поєднувати їх. Вона вказує на залежність між словами. Наприклад, ручка на столі. Слово «на» – це прийменник, і воно показує на залежність одного предмета від іншого. Так? А книга у бібліотеці. Де прийменник в цьому реченні? У. Тобто показує, що книга розміщена у бібліотеці. Так?
показує на залежність.
На залежність між словами. Або ж, ну, я кажу зазвичай, що допомагає поєднати слова в реченні. Ну, наприклад, якщо ми скажемо там ручка в руці. Якщо ми викинемо слово «в», ручка руці у нас не поєднано нормально, і ми бачимо, що «в» – це явно прийменник, тому що прийменник допомагає поєднати ці слова в реченні.
Не поєднує просто слова.
Поєднує слова. Прийменник допомагає словам в реченні поєднатися. Ага.
Ага. Прийменник ми з вами вживаємо зазвичай тільки тоді, коли у нас є слово в непрямому відмінку. Вживаємо його найчастіше біля чого? Біля якої частини мови? Біля якого? Біля іменника. Ще біля чого можемо? Біля прикметника, ще. Біля числівника і біля займенника. Правильно. Так, запитання тут є? Нема. Добре, на сторінці 209 вашого підручника. Подивіться, будь ласка, в правилі зазначено, на що може вказувати прийменник. Єва, читай нам.
Місце по діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги не до полю, до самого долу.
Тобто прийменник «по» вказує на розміщення одного предмета відносно іншого, так? Або на те, де відбувається дія. Так само слово «край», так? Тут він вжитий в ролі, тут це слово вжите в ролі прийменника. Угу.
Час сумним бузок стає під вечір.
Угу.
Причину. Повітря тремтить від спеки. Мету, а я піду за волю проти рабства. Ознаку немає пісні без любові та кількість людей було до двох десятків.
Угу.
Прийменник не є членом речення, прийменник підкреслюють разом із тим членом речення, за яким пов'язано.
Це ми вже сказали. Так, ну і вам треба запам'ятати, що з усіма частинами мови прийменник ми будемо писати окремо. Ага. Пишіть собі найуживаніші прийменники. У, в, на, до, біля, перед, під, від, поблизу, край і три крапочки. Їх багато. З, із так само можете дописати, так? Дивіться, що тут ще важливо. Трапляється так, що у нас слово може бути прийменником, може бути самостійною частиною мови, ну, наприклад, іменником або там прислівником. Так само слово край. Якщо я скажу край дороги, росте щось. Край буде чим тут?
Ну, це буде прийменником.
Доведіть, доведіть.
Бо край, буде край дороги.
Росте де? Край дороги. Це буде чим в реченні? Угу. Тут зрозуміло? А якщо я скажу рідний край?
Люди рідний край, край України.
Угу. Уловили? Якщо я скажу поблизу вікна сиділа Кіра.
Прийменник.
Прийменник. А якщо я скажу станьте поблизу? Тут прислівник. Тобто, якщо слово відповідає саме по собі на питання і має лексичне значення, то воно якась самостійна частина мови, залежно від питання, вже з'ясовуємо, яка, так? Якщо слово не відповідає саме по собі на питання, а відповідає на питання в прив'язці до іншого самостійного слова, то це буде прийменник. І плюс не має самостійного лексичного значення. Ага. Отут слово край самостійного лексичного значення немає. Тут має. Уловили? Питання є до цього? Питань нема. Окей, перегортаємо сторінку. Подивіться, будь ласка, на 211 сторінці у вас є табличка, і вам зазначено, в якому відмінку зазвичай який прийменник вживається. Перегляньте її. Це типова табличка. Це не означає, що може бути тільки так і не інакше. Але найчастіше отак вживається.
Тут навіть по зв'язаному слову можна.
Від слова залежить.
Воно і так буде зрозуміло. Так, це просто для вас, щоб ви переглянули і ще раз побачили прийменник.